Доброго дня! Сьогодні розкажемо, як підготувати kseon-L до роботи. Це пристрій для виявлення дронів, він є мобільним та ефективним. Відкриваємо коробку. Переглядаємо інструкцію, яка є дуже простою та зрозумілою через велику кількість зображень. Тепер підготуємо пристрій до роботи, беремо антени і під'єднуємо їх відповідно маркуванню. Вмикаємо пристрій. Верхня кнопка – це живлення, а дві нижніх для керування, центральна для навігації, а нижня для вибору. Переходимо в меню, затиснувши дві кнопки керування, і чекаємо, поки воно завантажиться. За потреби можете ввімкнути або вимкнути світлову, звукову, вібраційну сигналізацію та налаштувати яскравість екрану. Також налаштовується рівень потужності тривоги для кожного діапазону частот. Сигнали нижче встановленого рівня ігноруються. Для збереження налаштувань натискаємо «Зберегти та вийти». Детектор готовий до роботи. При виявленні дрона на дисплеї з'являться стовпці, що покажуть частоту, потужність і силу сигналу. Радіус дії детектора протестовано на відстані 1000 метрів та висоті 500 метрів. Відповідно, чим ближче дрон, тим більша сила сигналу. Дякую за увагу. До зустрічі!